Представляємо ювелірні прикраси з білим діамантом, розкішним кристалом, який завдяки способу огранювання виглядає як справжній діамант. Вишукані кулон на ланцюжку, каблучка та сережки із якісного ювелірного сплаву у позолоті мають по-справжньому коштовний вигляд, адже абсолютно прозорі діамантини у цих прикрасах виграють блиском граней неймовірно красиво. Стійке покриття 18-24-каратним золотом гарантує виробам якість та довговічність. Дизайн ювелірного гарнітуру оригінальний та стильний. Палаюче сонце та розкіш – асоціації, які викликають ці сяючі прикраси. Сережки та каблучка, які ми пропонуємо вашій увазі, виконані у єдиному стилі. Білий діамантин посередині та безліч дрібних кристалів у обрамленні. Застібки на сережках у формі гвіздочків. Кулон – це два кола сяючих кристалів, які у позолоті нагадують сонце. А замовивши його, ланцюжок ви отримаєте у подарунок. Тож не зволікайте, ми пропонуємо вам унікальний шанс отримати розкішні прикраси за невеликі гроші. Як кожну річ окремо, так і весь гарнітур. При замовленні повного комплекту ви отримаєте знижку у 10%. Прикраси з діамантами пасують до будь-якого кольору та відтінку. Із червоною, із чорною, із білою сукнею ці сяючі прозорі кристали у позолоті виглядатимуть розкішно. Адже діамантин – це штучна копія діаманта, сережки з двома помітними камінцями, каблучка, діамантини у обрамленні та кулон у формі двох кіл з дрібними кристалами. Гіпоалергенний ювелірний сплав, із якого виготовлені всі вироби, вкритий 18-24-каратним золотом за допомогою методу гальванопластики, що забезпечує їм гарний вигляд на довгі роки. Ніщо не підкреслить вашу індивідуальність краще, аніж вдало підібрані прикраси та аксесуари. Хочете дивувати, зачаровувати, привертати чоловічі погляди? Не відмовляйте собі у красивих речах. Уявіть, як чарівно мерехтітимуть діамантини на ваших вушках під місячним сяйвом на романтичному побаченні, як кокетливо прикрашатиме ваше декольте сонячний кулон, та як ефектно виглядатиме ця королівська каблучка. Якщо вам сподобалися усі три речі, купуйте повний гарнітур та отримуйте знижку у 10%. Прикраси з діамантином – вдалий варіант для гарного подарунку коханій, подрузі, мамі чи доньці. Отримавши таку річ, кожна жінка буде у захваті.
Розкішний презент за доступною ціною. Якщо вам сподобалися ці ювелірні вироби, однак ви ще маєте запитання, зателефонуйте за номерами, які ви бачите на екрані. Наші оператори із задоволенням дадуть відповіді на всі ваші запитання. А чарівні сережки, каблучка та кулон вже чекають на вас. Не вагайтеся, замовляйте неймовірний сонячний ювелірний комплект з діамантинами у позолоті. Нехай енергія сонця, якою наповнені ці прикраси, додасть вам сил та бадьорості. Ви можете придбати вироби як кожен окремо, так і у наборі. Купуючи весь комплект, ви отримаєте знижку у 10%, а з кулоном вам дістанеться позолочений ланцюжок у подарунок. Оплата здійснюється після отримання товару. Телефонуйте, і наші оператори дадуть відповіді на всі ваші запитання. Будьте красивими та модними, радить вам магазин Shopping TV.